Добрий день, друзі! Вас вітає канал Майстерня. У нас сьогодні переселення риб на літню резиденцію. Значить, риба вже з акваріуму була витягнута в кількості 9 штук. І зараз отам вона перебуває. Ну, тут дооборудували трошки ванну, там на низ трошки їм туди щебня зробили. Тут така декоративна водоросля, тут місцева така водоросля. Ну і це відповідно накривається тако сіткою, тому що чайка прилітає і всю рибу викрадає. От. Ну, плюс компресор сюди маленький, той, що минулого року був. Ну і зараз уже морозів не буде, то сподіваюсь, що можна буде нормально їх уже залишати тут. От. Ну і відповідно їм тут набагато краще, ніж в акваріумі, тому що кількість води в 3-4 рази більше, ніж в нашому хатньому акваріумі. Ну і їх можна інтенсивно годувати, он вони вже повилазили, он просять їсточки. От, ми їх зараз туди перекинемо. Ну і погодуємо, повітря туди дамо, щоб вони гарно росли. Ну, може, сподіваємося, що і нерест буде, щоб малі карасики підростали. От така цікава іграшка вам. Так, друзі, ну що, давайте потихеньку їх будемо пересаджувати. Зараз кого спіймаю першого, то і відкриває сезон. О, ну, це маленький. Ой, геть назад забулькався. Він не перший. Оце перший, трошки побільший. Так, перший пішов. Так, хто там наступний? Ну, маленький знову. От, хай росте собі. От. Хто тут далі? О, це Семенич маленький. Ага. Так, що тут у нас? О, це трошки більший. Вже трошки він став не такий серебристий, більш жовтий чомусь. Я не знаю чому. О, це Петрович, самий великий. Петрович, плавай тут. Виростай далі. Так. Що тут у нас далі? Маленький. Це Семенич був. Так. Хто тут у нас? Чи маленький такий карасик пішов теж туди. От трохи перепад їм води по температурі. Так, градусів, мабуть, 7-8. Ну нічого. О, двойка оцих пішли, як діти в школу. От, ну і залишається отак їм тут. Вони трошки вже зараз освояться. От зараз йому сюди зробимо компресор з киснем. От, ну і трошки підгодувати їх, щоб вони адаптувались. Ну, видно, що свіжа водичка. Зразу пішли жабрами чмакать.
От, хай тоді підростають і набираються сил. От. Сподіваємося, що їм тут буде зручно. Ну і обов'язково рекомендую сіткою накривати, тому що чайка прилітає і оце вилавлює усю рибу. Ну що, рибка себе гарно почуває, он, в хорошому настрої. Каже, що їй тут подобається. Давайте так, щоб може вам краще буде видно. Отак от, так. О, дивіться, ось вони стоять там. Жирненькі такі. Ну і сіткою отако я накриваю. От, щоб отут воно тримається. Можна ще чимось прикладати, щоб вітром його не здуло. Якогось камінця знайти. Або уголка кусочок. От. Ну, так їм тут більш-менш нормально. Тоді вони ховаються отуди під ящик, під рослини. От. Ну, тут у них коряга, все так що погодуємо їх на вечір. От, хай відпочивають. От сьогодні, наче вже тепло буде вночі, 10 градусів тепла, може 12. От. Ну і вода ж підігріється, то буде якби акумулятор такий. Так що риба зайшла на літній сезон, успіхів їм. Ага, пані та панове, от чуть не забув, тут є наш ще такий пасажир, равлик. Там в акваріумі ще один, десь я його знайду. От, і ці равлики пережили вже більше року в ванні, потім в акваріумі. Ну, зараз теж в ванну, так що хай пливе. Будь ласка, равличок, давай, будеш тут. Друзі, дивіться, підключив компресор, значить, тут дві трубочки, значить, одну поставив сюди, тут вони також виходять сюди до коряги, вже освоїлись. От, і тут під ящиком, де є водорослі, от тут очерет такий, от, то вони там ховаються під ним, їм там дуже зручно. От. І зараз ще на вечерю дамо їм трошки комбікорму риб'ячого спеціального. От, ну і вони перейшли вже на літній сезон. Побачимо, як тут з фільтром. Я не знаю, чи на такий обсяг води фільтр якийсь впорається. Ну, будемо трошки підмінювати воду і побачимо, як воно далі буде. Тобто риба задоволена, от сподіваюсь, сезон нормально пройде.
Друзі, вечеріє. Зараз ось я взяв баночку комбікорму рибного. Ну, отак, це, мабуть, і багато їм. Ну, хай поїдять. Вони сьогодні такий стрес перенесли з переселенням у літній водойом. От, зараз їм так насипемо тут. От. Ну і хай їдять. Хто де достане там. Отако. От. Хай там достають собі. Голодні не залишаться. От. Так що хай вечеряють і лягають спати вже, бо вечоріє.